Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'яке скло для стола. Це практичний та універсальний аксесуар для вашого обіднього столу, виготовлений з м'якого П В Х товщиною півтора міліметри. Його прямокутна форма та великий розмір забезпечують сумісність зі стандартними обідніми столами. М'який, схожий на скло матеріал додає нотку елегантності. Покращте свої враження від обіду за допомогою цієї практичної та стильної скатертини.